І дозвольте до слова запросити голову Національної служби посередництва і примирення Окса Олександра Ярославовича виконати почесну місію. І перед тим, Олександр Ярославович, як ви скажете слово, дозвольте привітати Олександра Володимировича, не побоюсь цього слова, соціального партнера з високою нагородою, тому що цього слова «соціальні партнери», Олександр Ярославович підтвердить мої слова, бояться уникати. Як правило, служба – це роботодавець і профспілка, вони є антагоністами. Ми є соціальними партнерами.
Шановне товариство, я дійсно намагаюся двічі не виходити на трибуну, але сьогодні, мабуть, виключна ситуація. Таке дійсно прекрасне свято, я щиро кажу, отримав прекрасне задоволення. Чому я вийшов другий раз? Я казав при своєму першому виступі, що ваш голова профспілки проходив навчання в Академії державного управління при президентові України. Навчання було достатньо складне, тому що викладали практично всі фахівці в галузі трудового права, але крім того були запрошені експерти Національної служби посередництва Швеції і експерти Міжнародної організації праці. Вони здали іспити, в результаті здачі іспитів отримали сертифікати трудових арбітрів. До речі, хочу сказати, в вашій інституції це перший трудовий арбітр. І він має можливість на сьогоднішній день приймати участь у примирних процедурах на національному рівні. Хоча сьогодні я вам хочу побажати, щоб він свої знання в вашій установі не використовував. У вас прекрасний соціальний діалог. Тому виконую приємну місію, вручаю відповідне посвідчення. Хоча хочу сказати, це посвідчення не безстрокове. Кожні 2 роки проходять перекваліфікацію. Ще раз вітаю вас, всього самого найкращого. І всіх ще раз дуже з вашим прекрасним святом.